Землю якого-то
Землю якого-то
Ну чого?
хрена.
І консультуюся, як зробити правильно, щоб зробити так, як треба.
Та людей питать треба.
Ну на той момент,
Господи, як же воно задовбало.
скажіть, як на той момент треба було вирішити, коли немає? Немає з чого і немає чим. Коли зерна немає.
Людей питать, людей.
Людей треба було зібрати.
Ну ми ж не зберемо
Люба Петровна, в прошлому годі в нас оброблялася земля.
Чого це ви не зберете?
Обробляли, сіяли фермера.
Ну, обробляла.
І це те, що я знаю вже на сьогоднішній день твердо.
О, обробляли поля, обробляли, сіяли, убирали все на світі.
Частина обробляла господарство.
Це десь понаходились, їду я із Бобринця, їде мужик. Стає біля мене. А куди дорога на Чарівне? Я йому сказав. Та не треба записувати.
А чого ти розказуєш?
Я кажу, я туди їду, а я з Міжайгаза їхав.
Вони все рівно його скоригують так, як їм треба буде, так як оса і гречка.
Ви по собі не цей, не
Я сів.
Та коротше, давай пошвидше.
Та коротше.
Він каже до мене, питаю я, а ви в гості до когось їдете? Та ні. Я, каже, їду по долги. Наші комбайни убирали у вас. От. То їдемо, щоб розчиталися. І все. Я приїхав з ним сюди, в центр, та й він поїхав собі. Мені каже, поїхали, там мені покажете, де контора. Він підійшов сюди, та хіба це контора? А чого ж тут не написано нічого? А я не може бути, кажу, як.
І де флагу українського немає. Контора.
Точно не написано ніде нічого.
Ми живемо в такій страні, не в Україні. Де флаг?
Знято.
Флаг от косичка почепив.
Та я й пішов, і він пішов вже.
Люди, скиньтеся по рублю, по 3 рубля купимо флаг на контору почепимо.
Каже, я каже, з Черкас. Я, каже, знаю і Кравченка Віктора Васильовича, і знаю Любу Петровну.
Що, на гаражі знять по собі, Живемо в страні, що флаг не висить.
Так каже.
Ну, він же бачив.
Каже, я каже, приїхав по долги.
Приїжджав хлопчина.
І все, я так з ним поспілкувався.
Действительно, флага-то нет. А где? В натуре, а где флаг?
Скинемося, хоч на флаг не буде. Де? Де тут написано контора, де флаг України? Ми що, не в Україні живемо?
Знаєте, я розумію, що не все так.
Розумієш, що борги рахунки заарештовані, але прапор коштує 50 гривень, можна купити.
Я розумію все. І будемо так казати.
А
Говорить, звинувачувати. Я не говорю, що немає ніякої, будемо так, що я.
можна я вас ще?